Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
СМСки.
Пішли.
Дивись, мобільний.
Може, Дім Дімичу новий купили?
Ух ти!
Нолику, стій!
Клас!
Ух, обернись!
Ой! Дім Дімичу, допоможи! Ми тут твій телефон рятуємо.
А, це не мій. Ой, це ж Катя забула. Катю! Катю! Ну от, уже пішла. Ой, смска прийшла.
Ти ж не будеш її читати?
Звісно, ні. А раптом там щось важливе.
Дім Дімичу, не смій читати чужі листи.
Ага, зрозуміло. Ух ти! Тут ще стільки смсок!
Так, Нолику, терміново відволічи його від телефону.
Ага. Кусачко, агов! Це я, твій друг, Нолик. Привіт! А! Допоможіть!
Кусачка, фу. Ну досить! Досить гавкати! Марш з кімнати! Швидко!
Є, живлення відключено.
Ой, що з ним? Не працює чогось.
О, схоже, ти його зламав.
Я? Коли?
Щойно! Так, Дім Дімичу, доведеться тепер його зламаним повертати.
Як же так?
Це все тому, що ти читав чужі листи.
Які листи?
СМСки – це теж листи, тільки короткі. Ми надсилаємо їх одне одному мобільними телефонами. Заглядати в чужий телефон і читати СМСки так само непристойно, як розкривати чужі листи. Між іншим, фіксики, коли працюють усередині телефонів, завжди вдягають навушники.
А це ще навіщо?
Щоб випадково не підслухати чужі розмови.
А, зрозумів. Гаразд, не буду більше чужі смски читати. Але ж телефон від цього не полагодиться.
Ну що, скажемо йому? <laughs>
Заспокойся, Дім Дімичу, це ми телефон відключили.
Зараз знову ввімкнемо. Дивись, контакт майже відвалився.
А ми напишемо записку фіксикам, які живуть удома у Каті. Вони його полагодять.
Фіксики живуть в кожному домі, і роботи у них сила селенна. То телевізор дав збій, то дверний дзвінок зламався, то пральна машина не пере, то телефон не дзвонить. А ще потрібно чистити і змащувати зсередини кухонні прилади, дитячі іграшки та багато-багато іншого. Сучасні будинки буквально нашпиговані всілякою технікою, тому фіксики весь день у трудах і клопотах. Вони так захоплюються своєю роботою, що деколи забувають про інших фіксиків, їхніх друзів і родичів, які живуть у сусідніх будинках і квартирах. І це неправильно. Фіксикам слід частіше ходити один до одного у гості, писати листи або хоча б передавати вітання.
Все, запрацював!
Дякую. Зараз зателефоную Каті і скажу, що вона свій телефон у мене забула.
Дім Дімичу, це не ти телефонував?
Я?
А кому?
Каті?
А телефон її де?
Дім Дімичу, молодець.
Ну, ти швидкий, просто як, як...
Як фіксик?
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.